Коли вже дні спинили плин, і випало вмирати, до неба лавами пішли, солдати звестерпляте, галі то було гарне того року. І так співали то пусте, що нам боліли рани, за те ж весела путь веде на осінні поляни. А на землі того року було стільки вересу. стояли в ми як мур, не брали нас гармати, тепер ми в хмарах після бур. Солдати з безтерпляте, і тічі слугся газірок, зірпою вдаль бездонно, почули в небі рівний крок морського батальйону. І спів вона в Аби не згаять часть чудесний, ми грітись будемо в теплі дні на версі небеснім, коли ж подьмуть вітри зими і стане сніг кружляти понад Варшавою, то ми, солдати, звестерпляте.